Вирішила я знімати відео про свою їжу, тому що я от за допомогою їжі і фізичних навантажень змогла знизити холестерин. У мене він був по-нашому 7,8, а зараз 6,6. Ну, місяць назад, мабуть, був 6,6. І я мала appointment з лікарем, але розповім, ну, мабуть, вже в інший раз. І я якось хотіла зняти відео і розповісти, що ж я їм, що в мене знизився холестерин і яка в мене фізична нагрузка. Але це буде довге відео, і в мене нема часу до нього готуватись. Це треба записувати, згадувати, що я їм. І тому я вирішила просто знімати коротенькі відео, на яких видно, що я їм, що, як і коли я їм. І ось хочу показати, що у мене сьогодні, яка у мене сьогодні їжа. Це у мене салат. Я їм завжди дуже багато салату. Тут у мене перець, огірочок, зелена цибулька. О, редиску забула порізати. Ну, вже не буду, бо дуже їсти хочу. І червона цибулька, і зелень. Там під низом у мене зелень. Я купую в Таргеті. Раніше в Алді купувала, але там велика коробка. А зараз в Таргеті купую organic зелень, мікс зелень. Зелені багато їм, зелень дуже-дуже гарна для зниження холестерину. Це у мене хліб. Купую його в Costco, юкою пропікала, він дуже гарний. Але раніше я купувала із насінням, а потім якось пішла, коли діти були в Європі, не було з насінням. І я купила сир пармезан і чеснок. Тут великі кусочки чеснику. Мені так він сподобався. І я знову купила, щоб дітей пригостити. Але, мабуть, більше не буду купувати, тому що сир це, мабуть, не дуже добре для холестерину, для мого, може знову підвищитись. Тут картопля і скумбрія. Я більше їм картоплі, більше їм риби. Але так вийшло, що я сьогодні там ходила і на англійський, і гуляла, і я не встигла приготувати. І вирішила доїсти те, що в мене є. Скумбрія. Запікаю я її з лимончиком, і картопля запечена. І так як в мене виходить мало скумбрії, мало картопельки, я добавлю для білку ось хумусом. Я купую його в Costco. Мені дуже він подобається тим, Що маленькі коробочки. Я якось купила велику коробочку, у мене зять дуже любить хумус. І я пробувала, я якось, коли ми раніше жили, я якось не дуже мені спочатку сподобався. Потім я, коли я стала жити одна, я купила коробочку, думаю, треба пробувати. А він у мене пропав. А тут мені подруга порекомендувала, каже, в Costco є такі маленькі коробочки, і мені дуже подобається. І в мене ці коробочки на 2-3 рази вистачає, зараз я її не можу з'їсти. І тому, як у мене картопельки мало, а це білочок, і я їм постійно цей хумус. І от з'їм два кусочки хліба, потім вилізу на велотренажер, тому що в мене вихідний сьогодні, і в мене не така фізична нагрузка, як на роботі, але в мене є велотренажер, на якому я ці калорії витрачу. І вранці я їм ягоди, багато ягід, а в обід і на роботу я беру, в обід чи ввечері я їм фрукти, стараюсь ввечері менше їсти фрукти, різноманітні фрукти. От сьогодні у мене там черешеньки трошки, біле яблучко, червоне яблучко і персик я порізала. Хочу сказати, коли я жила вдома, я останні роки жила в Молдові, у нас дуже-дуже багато фруктів. І я їла їх кілограмами, бо я дуже-дуже люблю. Я могла, ну, черешні кілограм чи абрикос з'їсти. А тут зараз же наслухалась, що це ж цукор і інсулін скаче, і що треба фруктів менше їсти, ягоди можна їсти, а фрукти це вони не такі корисні, краще більше овочей. Тому я стараюсь якось менше їсти фруктів. Хоча в мене і груші я купила, вони доходять, бо тверденькі, і банан. Ну, банани я рідко зараз їм, раніше їла, зараз рідко, бо вони сильно солодкі. І яблука в мене є, і ківі, і апельсини. Багато абрикос я в цьому році їла, купувала в Таргеті, хоч були вони й дорогі, але їла. І нектарин у мене, все в мене є, я їздила в Lidl, <laughs> затарилась повний холодильник. У мене завжди проблема, я дітям кажу, що в мене немає місця в холодильнику, хоча холодильник великий. Ось так. Так що ось така моя їжа. Потім вранці в мене немає часу знімати, це тільки якщо вихідний, то я можу зняти і показати. Ну, вранці у мене зазвичай одна і та їжа, це я їм запарений овес з трошки сухофруктами і журавлиною. Потім я їм тост з авокадо і какао п'ю.
Ну і велику тарілку ягід, мабуть, грам 200 ягід. Ось десь так. Коли в мене вихідний, я встигаю вранці зробити омлет. Я дуже люблю омлет на своїй яйцеварці, роблю на пару омлет. І от зараз останні рази, я й сьогодні їла, я сухі водорослі використовую для того, щоб йоду було більше. І омлет, і зверху авокадо, і тост. Так що якось так. І борщ у мене ще, борщ із сметанкою, натушила я капусти нашої. Ну, їжі дуже багато, тому що я дуже люблю смачно поїсти, тому раніше була дуже товстою, ну не товстою, повною. А <laughs> зараз якась худенька стала, ну я вже трошки набрала вагу. Так що хочу до 60 кг набрати. Але якось треба балансувати, тому що набрати вагу це легко, це можна більше углеводів їсти, але тоді ж зразу підніметься холестерин. А я ж хочу і вагу набрати, і холестерин не піднімати. Тому тут потрібно якось балансувати, знаєте, як канатоходець іде по канату і вліво-вправо не можна. Так і я стараюсь якось. Ну, наступний раз я піду здавати аналіз на холестерин в грудні, я виторгувала. Мій кардіолог написав, коли побачив, що в мене холестерин знизився, пише мені в кабінеті: "Ой, дуже добре, продовжуйте далі пити і кожні 3 місяці здавайте аналіз на ліпідну панель". Я пішла до свого лікаря і кажу: "Ну навіщо мені кожні 3 місяці здавати, якщо я не п'ю статіни?" Він же не знає, що я не п'ю. І я кажу: "Я не хочу здавати кожні 3 місяці". А вона каже: "Ну, раз на півроку ви згодні?" Я кажу: "Згодна". Вона: "Ну ладно, я не можу вас примусити, але я повинна сказати, що навіть якщо у вас немає бляшок, і навіть якщо у вас немає генетичної спадковості від батька чи матері", хоча моя сестра сказала, що вона не знає, що у нашого батька був повишений холестерин, але я чомусь думала, якщо в неї повишений, у моїх підвищений, якщо у моїх дітей підвищений буває, і в мене, то значить і в батька був. А вона каже: "Я цього не знаю, у мене старша сестра. Тому я не знаю". І лікар сказала: "Я повинна вас попередити, що все одно є небезпека тромбозів чи захворювань серця". Я знаю, я їй сказала, я знаю, якісь хвороби ж повинні бути, що людина ж якось повинна померти від чогось.
Рідко помирають просто так від старості. Хотілося б померти від старості, а не від хвороб. Але то вже як буде. І тому вона сказала: "Ладно, я з вами погоджуюсь, я не можу вас заставити приймати статіни. І приходьте здавати аналіз в грудні". Якраз в грудні у мене це загальна перевірка стану, загальний аналіз буде. Я була в неї в грудні перший раз і знову в грудні. І тому якраз я здам великий розвернутий аналіз в грудні, і все буде добре. Надію, що я своїми фруктами і своєю їжею не підніму холестерин, тому що я ж нічого не приймаю, окрім вітамінів. Я їй показала, вона запитала: "Ви щось приймаєте?" Кажу: "Ні". Показала їй вітаміни, які вітаміни ніацин, це вітамін В3, берберін. Я вчора чи позавчора почула від доктора ні, не доктора Петріка, це я перший раз почула, що доктор Петрік сказав, що берберін понижує поганий холестерин. А це я від доктора Берга почула 2 дні назад знову про берберін, але він сказав, що берберін знижує чи нейтралізує інсулінорезистентність. Це дуже-дуже добре, тому що я раніше мала цю інсулінорезистентність. І зараз я не знаю, надію, що ні, якщо я так змогла схуднути. І я раніше багато солодкого їла. Так що берберін я продовжую пити. Берберін і ніацин, вітамін групи В3. Все. А то їжа і фізичне навантаження. Отак, хотіла зняти коротеньке відео про їжу, а вже й розповіла, що мої лікарі мені кажуть про мій холестерин. Все, пока. Будьте здорові, дуже їсти хочеться. До побачення. Надію, що все буде добре. Удачі всім!